В Україні склалася цікава ситуація зі свободою слова і зі стосунками влада і преса. Наскільки ви слідкуєте за засобами масової інформації, певно почули, що BBC проводила про переваги капіталізму і комунізму буквально на цьому тижні в Києві дискусію. І там виплили цікаві факти, що найбагатші будинки в Лондоні купили саме українці. Ні, не українські комуністи, а українські капіталісти. Зокрема, називалося Пінчук прізвище і ще, здається, якесь. І капіталісти британські, вони дивувалися, а який же капіталізм в Україні будується, що він крутіший за британські капіталісти. Ті собі не можуть дозволити такі престижні речі купити. Я говорю це і про пресу. У нас побудовані такі стосунки між владою і пресою, які навіть не підлягають законодавству. Я знаю, що в радянські часи я міг право відмовитися від матеріалу, якщо ця тема мене не влаштовувала, я залишався на роботі. Я міг зняти спокійно своє прізвище, свій підпис під матеріалом і не писати про те, що я не хочу. Зараз ситуація, особливо в безкоштовній пресі, якщо людина, журналіст, наймається на роботу, то вона цих прав не має. Якщо йому сказали, пиши от саме в такому ракурсі, і він не напише так, як щоб спустити в стічну канаву, то його звільнять з цієї газети, і він навіть не рипнеться, і навіть про ці речі не будуть розказувати, навіть не поділиться з колегами. І я думаю, що в комунальній пресі також дуже складні стосунки. Там треба владу тільки облизувати і робити її прекрасною і пухнастою. І якщо ти не підпадаєш під ці параметри, значить ти професійно нездатний. Оце, да.
Профнепригоден.
Оце мене дуже турбує. Оці якісь викривлені поняття взаємодії влади і преси.